Pecron якийсь. Вмикається, але нема виходу ей сі двісті двадцять, тому що йому прилетіло зустрічним. А як його включити? Без помилок, тихенько, без тріску, без нічого. Конектори в нього цікаві. Специфічний має на тридцять два дев'яносто п'ять вольт вхід ді сі і стандартний круглий. Запобіжник їде від двісті двадцять, зарядка мала би принаймні їхати. Ось помилок нема, але нічого не відбувається. Саме таких ще не розбирав. З цікавого хіба вихлопна труба в вигляді специфічного конектора для додаткової зовнішньої батареї. Прямо як в електромобіля, тільки маленький. Ну а ззаду нічого цікавого і з другого боку ніби немає. Конструкція в тої зарази з підвохом. Так просто її не розбереш, треба знайти два потаємних гвинта. Залито лаком і теж так просто не знімеш. Причому лак тут червоний, це вже не соплий клей. О, який запобіжник втулили величезний. Люблю їх, вони з віком глючать. Башню тепер можна зняти. Плат напхали, не пожаліли. Плата з ю ес бі виходами, прапорцями, запобіжниками. Має якісь перетворювачі, іде на силову. ді сі ді сі-шка, напевно, скоріше за все. І, мабуть, сонце сюди заведено. Це не точно, але скоріше за все. Перетворювач з радіатором посередині дросель, присопливлений вентилятор на алюмінієвій рамі. Друга плата комунікації Wi-Fi Bluetooth, плата морди з якимись силовими елементами і окремо плата дисплею. Перетворювач би мав, напевно, відриватися від того всього. Оу, терможвачки. І терможвачки покликані охолоджувати інвертор, відводити тепло. І ось тут нам треба шукати проблему. Інвертор живе на нижньому поверсі. Три силових реле бачу. Бачу дросель. Прохідних конденсаторів не бачу, але вони... А, ось вони збоку є. Резонансник. Резонансник, котрий працює реверсом. Тут підключаються клеми від батареї, мінусову бачу, плюсової ще чомусь не бачу. Купа вільних конекторів не задіяних. Коротше, треба то виймати. Клеми з фіксаторами, тобто треба нажимати. Інколи воно стоїть так, що немає як підлізти, мусиш гнути, тоді нажимати.
Саме страшне, що в виключеному стані на батарейці присутня напруга, а вона тут в зарядженому стані п'ятдесят п'ять вольт приблизно, вже видно, щось горіле. І тепер, оскільки доступ обмежений, треба придумати, як відключити батарею, відкрутити так, щоб нікуди її не коротнути. Коротше, конструкція так собі. Ось воно, все чудо техніки. Бляшки, бумажки для того, щоб направляти потік вентиляторів, значить, з охолодженням трохи провтикали щось. Плюсова клема, запобіжники цілі, напруга п'ятдесят п'ять вольт була, навіть видно ось іскрило. А, іскрило, дивіться, лаком як залили, клема ж тут залита лаком, і то так натвердо залита лаком. Китайці, що з них візьмеш? Батарея не обесточується, я вже говорив, тому будьте акуратні, щоб не коротнути. Низьковольтну частину не трогаємо, бо вона ціла. Якісь перетворювачі на власні потреби, субмодуль. Вихідні конденсатори не дуті. Це синхронник або сонце ні, це тут синхронник однозначно, бо ось прохідні конденсатори, напевно, ось дросель і два транзистора C R J нуль вісімдесят стоять. Ого, моцні. Це для синхронника і чотири транзистора шатківниці. Саме сюди нам треба дивитися. Тут ми вже бачимо щось палене. І це якісь резистори. Обсмажили реле. Що це за резистори, для чого, поки не зрозуміло. Розбираюся. Плата залита жовтим лаком. Не знаю, чи він добре шкрабається, треба десь собі попробувати. Ні, шкрабається він не дуже добре. Коротше, буде весело, якщо прийдеться багато паяти. О, шлях. Добре, розбираюся. Транзистори сюди запихнули, як в EcoFlow, шістдесят Т шістдесят. А от з драйверами засада. Google про такі не знає, B L двадцять один тринадцять. Але розпіновка намікає на I R двадцять один тринадцять. Тобто, скоріше за все, це, власне, ірки в китайському виконанні. Причому пробиті. І їх треба буде міняти. Як же тут організовано живлення, якщо це не оптичні розв'язки? І чи вижила плата процесора? Це гарне питання. Треба міняти драйвера, дивитися, чи є якийсь рух, розбиратися з тими резисторами, бо вони, мабуть, по живленню. А тоді будемо знати, повезло чи не повезло. Резистори по живленню каскада спалені, підпалили реле. Ну, реле, я думаю, вижили, там не повинно наскрізь прогоріти. Питання опізнати їх номінали, враховуючи, що вони страшно перегріті і кольора повицвітали. Ну, то розбиратися можна. У нас інша серйозна проблема. Гальванічної розв'язки немає, я про це згадував. Тому зразу лізу на живлення процика і бачу цвяшок. Ото тепер питання.
На драйвері цвяшок, на стабілізаторі, чи пішов гайту процесор. Є ще один стабілізатор на три і три вольта. Є шанс, що пробито воно по драйверах по п'яти вольтах. О, так, модуль вроді зйомний. Зараз його вишпортаємо і поміряємо собі. Тут треба акуратно з лаками, бо можна помилитися. Коротке залишилося на платі. Це є вхід, це є вихід. п'ять вольт по платі в короткому. Тут драйвера. А що в нас з процесорною платою? Т М С триста двадцять живе. Є стабілізатор три і три вольта. От по ньому і будемо дивитися. Так, де вхід-вихід? По конденсаторах можна. два ома. Хреново, це по п'яти вольтах. Тобто по п'яти вольтах коротке лишилося і на цій платі. три і три вольта короткого немає. Добре, але навіщо горіти стабілізатору? Хоча може. Здуваю, здуваю стабілізатор, а тоді будемо розуміти, що відбувається далі. Ще тут є якийсь драйвер, але чи він задіяний? Боковий порт задіяний. Це йде на морду якраз керування через опторозв'язку. А що за мікросхема? Ен ес сто вісімдесят два сорок два дабл ю один ді. Це не драйвер, це оптична розв'язка сто відсотків, без сумніву. Без сумніву, оптична розв'язка. Добре, продовжуємо продовжувати. Здув стабілізатор, але чуда не сталося і коротке по плюс п'яти вольтах залишилося. По виходу то, на щастя, його нема. Тому хезе. Заживлю, подивлюсь, що буде грітися. Тут варіантів небагато. Тут якась з тих мікросхем може хіба живитися п'ятьма вольтами. Але що за мікросхеми, не знаю, вони мені не знайомі. То треба шукати даташити. Здув драйвер з основної плати, коротке по п'яти вольтах пішло, то зрозуміло. Другий під питанням, він не пробитий явно, але не факт, що живий, тяжко сказати. На платі субмодуля А Д двісті сорок чотири від Texas Instruments. Даташита на неї я не знайшов при швидкому пошуці. Найближча мікросхема двісті сорок, двісті сорок один. Це є ар ес комунікація, п'ятивольтове живлення. Ото її здув. Коротке в мене пропало, маю споживання сімдесят міліампер і якісь ознаки життя. Не знаю, чи добре це сімдесят міліампер чи ні, тому що тут особливо нічого немає. І, по-моєму, процесор трохи гріється. Напруга на ньому занижена чи ні? А ну, давайте дивитися. Хоча при сімдесяти міліамперах це навряд чи буде замітно. Так, де в нас Земля тут чи не тут? Земля з краю, мабуть. три тридцять три вольта. Тобто просадки немає. Поки не включу схему, не побачу руху на ослуху, сказати важко, чи воно вижило, чи ні. Ну і питання, де брати мікросхему комунікації, бо воно ж комунікується з мордою, і відповідно без комунікації ми далеко не заїдемо. Треба шукати аналог або мікросхему комунікації, а тоді буде сенс продовжувати. Як то часто буває, я не вгадав і неправильно визначив мікросхему за першим разом. Це є шестиканальний буфер сімдесят чотири А Ц Т двісті сорок чотири від Техасу, на неї є даташит, знайшов. Купити теж проблема. І, очевидно, раз це буфер, то він необхідний для роботи. Він якраз регулює роботу по виходах. шістдесят-сімдесят міліампер споживання. На кварці генерації явної я чомусь стабільної побачити не можу, але як тільки я лізу до кварцу, споживання падає до нуля міліампер, тобто процесор тухне. Тому, можливо, це все ж таки робочий вузол і, можливо, буде сенс спробувати. Питання, де знайти потрібний буфер або його повний аналог, щоб не чекати місяць з Китаю. От що значить везіння. Колись купляв і не знаю, використав чи ні. І вуаля! Я маю повний аналог, ще й в потрібному корпусі. Повезло. І що ж робити з резисторами? Вицвіли, опізнати не вдається, другої станції подивитись нема. Розковирюю керамічне напилення, вони є дротяними. Значить, можна пробувати, він десь згорів. Давайте шукати, з якого боку він згорів, і пробувати наміряти щось на самому резисторі. Тут нічого не міряється, значить, він десь ближче до того кінця і згорів. Беру з другого. двісті двадцять, двісті тридцять. Ой, десь тут обрив, і ще кусочок лишився. Так, якщо прикидувати чверть, ну десь, не знаю, триста ом з копійками. А що наміряємо на другому? Аналогічно. Стаю. двісті п'ятдесят. О, а він таки виглядає цілим. триста тридцять сім. Коротше, триста тридцять — триста сорок ом приблизно можна вважати. А що я його порухав, він десь за, законтачив. Бо я, по-моєму, міряв і там біля двохсот з копійками було. Збираю то докупи, щоб підкинути, попробувати. Малопотужня лампочка, бо радіатор ще не впаяний. Собі включаю спочатку ді сі, щоб бачити, що тут відбувається. Тепер він каже, що акумулятор розряджений, загубив зарядну, то таке. Мені глянути, що за ай сі.
Чути свист перетворювача, клацнуло реле, але ей сі виходу нема. Треба шпортатись детальніше. Досить дивно получається, висока на банках не піднімається, напруги нема. Але в той же час низьковольтний перетворювач нагрівається, вже гарячий, бо я на довший час пару раз туди-назад включав. Руху по драйверах я не бачу. І раз немає високої на накопичувальних конденсаторах, а низ не пробитий, гріється і працює. Єдине розумне пояснення – не працює синхронний випрямляч. Значить, треба лізти ще до синхронника. Добре, повторно відключаю п'ятдесят п'ять вольт без виключення БМС-ки, блін. Синхронник. Синхронник в нас десь ось тут. Собі зачищаю той дикий лак, щоб можна було щось поміряти. Пробитих транзисторів тут ніби як не було. Хоча, враховуючи, що воно не зачищене, я, напевно, не міряв. Можливо, допускав, що так глибоко воно би не мало. Транзистор не пробитий. Транзистор не пробитий. Транзистори синхронника цілі. Керування йде через дрібну обв'язочку на трансформатор. Трансформатор один, значить, в протифазі. Далі воно йде на якусь мікросхемку, її треба вивчити. А з мікросхемки куди? Ото питання гарне. Бо якщо на основний субмодуль, то то кінцева. Тому що індикатор засвічується навіть на станції. По драйверах руху немає, а ми знаємо, що тут було коротке і що мікросхемку я одну міняв. Може, дісталося процесору, може ще щось. Але йду поступово, розбираюся, що за мікросхема керує синхронником. Через міжплатні переходи драйвер переходить на два резистора і тікає на субмодуль. От, тікає на субмодуль. Живиться драйвер ЄГшка дванадцятьма вольтами. дванадцять вольт в нас присутні, бо з них формується плюс п'ять і плюс три і три. Значить, драйвер не пробитий по живленню, не пробитий по входах-виходах. І на нього просто не приходить керування з субмодуля. Значить, процесору таки дісталося. Або ще є якісь невідомі мені проблеми. І враховуючи, що далі схем немає, досвіду немає, донора підкинути, перевірити немає, я вважаю, що це кінцева. Також номінали резисторів опізнаних мені не зовсім налазять. По Розковиряному резистору триста тридцять Ом, але триста тридцять Ом на живлення драйверів це сильно замало. триста тридцять Ом стоять в блюєтті для підзарядки шини D C на конденсатори, але тут мені по включенню діодів не зовсім на то похоже. Тому певності не маю. Я щось думав, що це скоріше живлення драйверів. Доказати не можу і не буду доказувати, бо враховуючи, що ми не запустили синхронник, в нас не працює шатківниця, процесорний вузол, то продовжувати далі сенсу немає. Як мінімум треба донора, щоб впевнитися в працездатності чи поломці модуля, і шукати ось такий модуль. Е тисяча п'ятсот L F P. Ще загуглю на всякий випадок, але шансів, що я його знайду, просто мізер.